Друзі, всіх вітаю на каналі, з вами Мазепа Іван. І сьогодні ми продовжимо розбір стосовно колінного суглобу. Ми додамо ще одну вправу, яка плавно перейде до стабілізації та відновлення гомілково-ступневого суглобу. Вправи досить прості, але насправді дуже ефективні. Значить, першим ділом, на попередньому відео ми дивилися, як розблоковувати колінний суглоб, як допомагати своєму надколіннику, як відновлювати його рухливість. Тепер сюди додаємо вправу для того, щоб відновити лімфодренаж безпосередньо вже самого колінного суглобу і підколінної ямки. Отже, як ми це будемо виконувати? Ми будемо брати наше коліно, ось наша підколінна ямка, нам потрібно буде отаким чином зібрати її. Тобто, якщо ми беремо руку, от, отут коліно, я буду брати отаким чином руку, максимально намагатися її зібрати. Перед цим ми вже розблоковували коліно, отже, в нейтральному розслабленому положенні я беру підколінну ямку, натягую її під себе. Беру свій надколінник, припіднімаю вгору. Тобто я роблю ніби такий бутербродик, розтягую його і фіксую. Зібрав, зібрав. Тепер в цьому положенні я дивлюсь, куди гірше буде рухатися. Раз, два. Проти годинникової. Ой, вибачте, за годинникової, проти годинникової не рухається у мене колін, надколінник. Я повертаю його проти, проти годинникової стрілки, а тут за годинникової. От так в мене вийшло. Тобто в мене рух виходить, під коліном я повертаю проти годинникової. Захопив весь простір, повернув. І тепер, утримуючи це положення, я просто виконую отаке скользіння по поверхні. Таким чином, і ви помітите одразу, що у вас раз-раз-раз і ручки починають розтікатися. Поправимо наш рушничок, щоб краще скользило. Знову взяли, захопили, повернули. Зараз, до речі, краще повертається. І знову виконуємо з утриманням от таке скользіння по поверхні з утриманням. До речі, ви можете перевірити, особливо що стосується літніх людей. Якщо взяти на початку, пропальпувати підколінну ямку, там може бути ніби горбик, як водичка зібрана. Це чаще всього вже формування або кісти Бекера, так, або безпосередньо тільки починається кіста Бекера. Ви можете взяти, пропальпувати, наприклад, знайшли, поробили дану маніпуляцію, разочків двадцять-тридцять, нейтрально, захопив, зараз взагалі чудово. І тут повертається надколінник у мене. І виконуємо отакий дренаж собі для коліна. Прям я відчуваю навіть сам, наскільки мені легше для ноги, наскільки мені от краще виконувати рух. Навіть мені вільно стало.
Стопа геть повністю рівно лягає. Чудово. Далі. Тепер універсальна вправа, яка допоможе вам побороти ваш фасциїт, яка допоможе вам у боротьбі з вашою кістою, яка формується у нас на під, колі... під п'яточкою. Да? Ось тут дуже часто у нас на фоні того, що йде запалення фасції, тут відбувається ущемлення, відкладення кальцинату і формується п'яткова шпора. Так? Але не завжди вона там формується лише через те, що йде навантаження. Тут в нас ще виходить глибокий підошвений нерв. І відповідно, якщо тунель проходження нерву пошкоджений, то м'язи, які повинні стабілізувати підошвену поверхню, вони вимикаються і все навантаження йде на фасцію. А вона, ну, вона не може витримувати навантаження, і відповідно вона, покриваючись кальцинатом, створює потім захисний елемент, який ми бачимо у вигляді п'яткової шпори, який викликає дискомфорти. Плюс ця вправа дуже хороша для діток, але сильно її не потрібно робити, тому що боляче насправді може бути і різка біль може бути, якщо добре або довго фіксований нерв. Але вона допомагає усунути вальгусну та варусну постановку стоп. Також вона допомагає, ця вправа, боротися з викривленням великого пальця. Чому? Тому що де проходить підошвений нерв, якщо ми візьмемо, він йде у нас ось тут під фасцією, тут є довга і коротка. Так? Під короткою тут проходить м'яз, який повинен відводити великий палець в бік. Коли нерв довгий час затиснений, то відповідно цей м'яз не працює і пальчик не може себе тягнути в противохід. Ви можете перевірити це, покласти ножку в нейтральне положення, краще, щоб тут було щось, от просто нейтральне, тому що так нерв буде розслаблятись, коли вигнуто. А коли вона нейтральна, можете кулачок покласти, просто щоб нога лежала. Натиснути, і у вас тут не повинно бути болі. Якщо вам боляче, знаєте, що у вас більш за все є запалення глибокого підошвеного нерву, і м'яз, який відводить вам великий палець стопи, він у вас не працює, тому у вас починає деформуватися стопа. Ну і так само може бути вальгусна або варусна постановка стоп, тому що іннервація нижньої кінцівки порушена. Відповідно, що ми будемо робити в такому випадку? Нам потрібно звільнити нерв. Для того, щоб звільнити нерв, вам потрібно буде кінцівку покласти от таке положення і припідняти трішечки свою п'ятку. Тому сюди краще підкласти щось невелике. Я буду брати в даному випадку от мій маленький такий валик під п'ятку. Поклав. От, от таким положенням, щоб звільнити простір. Ось так. Щоб звільнити свій простір. Далі однією паль... одним пальчиком заходжу на рівні самого суглоба. Ось де суглобчик, у нас велика кісточка. Я ставлю свій пальчик, заходжу під нього. Ставлю раз пальчик. Тут я ставлю там, де вам боляче. Якщо помітите, у вас при такому положенні може біль зникнути.
Ставлю, де боляче, і намагаюсь ніби цю зону віддерти, припідняти. От таким чином. Бачите, збираю. Те саме робив, що з коліном. Збираю. Раз, два. Зібрав. І тепер, виконуючи роботу пальчиками, тільки пальчиками, я допомагаю рухати до пальчиків. Тобто, моя рука буде стояти раз в глибині, отам всередині, два. Зібрав. Піднімаю пальчики і одночасно з пальчиками тягну сюди. От таким чином. Раз. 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 От виконуємо такі рухи двадцять-тридцять разів. Поставили, зафіксували, натягнули, відкрили. І працюємо раз. Раз. Глибоко, м'яко пропрацьовуємо нерв. В даному випадку я трішечки невірно сказав. Я саму подошвену фасцію коротку, я її відкриваю, пропрацьовую в саму фасцію спайки. А тепер ми будемо пропрацьовувати безпосередньо сам нерв. А нерв потрібно пропрацьовувати навпаки. Ми будемо виконувати рухи одночасно до п'яти. Припідняли, зафіксували. І виконуємо рух, коли пальчики вгору, ми виконуємо навпаки до п'яти. Відкрили. При натягуванні ми стягуємо все до п'яти, допомагаємо нерву рухатись. Виконуємо одночасно і реедукацію м'язів, звільнення нерву і покращення роботи плантарної фасції. Пропрацювали. Після цього, як ви звільнили нерв, ви помітите, що тут набагато краще стало. Вам потрібно в нейтральному положенні. Можете так зібрати свою стопу. Краще, щоб вам було зручно. Ви зібрали раз, два і виконуємо все те саме, що ми робили з нашим коліном. Тобто я знову збираю весь свод стопи отаким положенням. Зверху роблю те саме і дивлюсь, куди вони гірше будуть рухатись. Раз, два. Чи, наприклад, проти, проти. Тобто вибираю найгірше положення. Раз, два. Зібрав. Чудово. Не рухається. От у мене не рухається. У мене тут є травма з стопою. Колись був дуже сильний поріз на річці. Як, мабуть, і в багатьох в дитинстві різали ноги досить сильно. Зібрав, зібрав. Сюди чудово рухається, не рухається взагалі. Зафіксував. Дивлюсь. І проти годинникової стрілки в мене гірше рухається. Утримуючи це положення, працюю пальчиками. Збираю, розкриваю, збираю, розкриваю, утримую гірший вектор для того, щоб покращити дренаж і розрухати саму стопу. Утримуючи вектори. Все, ручки розпливлись. Зібрав, зібрав. Утримую, шукаю, краще стало набагато. Проти годинникової. І виконую рухи.
Разочків тридцять-сорок лише пальчиками. Виконуємо реедукацію, звільнення зв'язок, звільнення фасцій, звільнення нерву, покращення лімфотоку. Попрацювали. Тепер після цього додаю пальці разом з біомеханікою стопи. Знайшов положення куди гірше. От зараз, до речі, у мене гарно рухається стопа. Ну, будемо в тому самому напрямку, куди гірше. Я згинаю пальчики, стопу вперед подаю, утримуючи рух. Пальчики на себе, стопа на себе. Пальчики донизу, стопа донизу. Пальчики до себе, стопа доверху. Теж двадцять-тридцять разів таку зарядку вам потрібно виконувати. Порвалися. І ви помітите, наскільки легше почне працювати вся ваша стопа і наскільки краще буде колінному суглобу. Тому що тунель нерву, він може бути де завгодно, а болітиме поперек. Чому болітиме? Там дуже багато нервових закінчень в попереку, а нерв хворий там. І не працює ніби вся нога, але насправді проблема там. Тому по ходу тунелю потрібно пропрацьовувати все. Ось так. Пробуйте, пишіть ваші відгуки.